Уявіть собі збірку поезії, настільки, скажімо так, небезпечну, що її автора віддали під суд, а саму книжку спалювали. От саме про таку історію сьогодні і поговоримо.
Отже, давайте перенесемося в минуле, 1857 рік. Уявіть собі Париж. І ось на літературній сцені з'являється книга, яка вибухнула, ну, наче справжня бомба.
І це не просто метафора. Динамітна бомба! Саме так, дослівно, критики і описали цю збірку, коли вона вперше побачила світ. Уявляєте собі?
Звучить якось дико, еге ж? Збірка поезій опинилася на лаві підсудних. Ну що ж такого небезпечного могло бути на її сторінках, щоб довести до суду?
А йшлося, власне, про «Квіти зла» Шарля Бодлера. І послухайте тільки саму назву «Квіти зла». Це ж такий собі оксюморон, який одразу, знаєте, натякає, що всередині там щось дуже неоднозначне.
І суд, треба сказати, поставився до цього дуже серйозно. Бодлера визнали винним, впаяли штраф. 6 віршів просто заборонили, а весь непроданий наклад першого видання наказали знищити. Це, по суті, ледь не довело його до повного фінансового краху.
Тож, щоб зрозуміти, чому ця книга наробила стільки галасу, треба спершу розібратися з її автором. Хто ж він такий, цей Шарль Бодлер? А ось і він, Шарль Бодлер, поет, критик, перекладач. Але найголовніше, він був бунтарем за своєю суттю, людиною, яка завжди, ну от завжди, ішла проти течії.
Це була людина, зіткана із суперечностей. Серйозно, для одних він просто аморальний тип, для інших – беззаперечний геній. Його називали і останнім романтиком, і водночас батьком модернізму. Уявляєте? А справжнє визнання, до речі, прийшло до нього аж через 100 років.
Гаразд, з автором трохи розібрались. А тепер давайте зануримося в саму епоху, в ту культурну атмосферу, в якій Бодлер, власне, жив і творив.
Бодлер був без перебільшення центральною фігурою декадансу. Це такий культурний рух, знаєте, представники якого були переконані, що тогочасна цивілізація, ну, вона просто занепадає, вичерпує себе. Так от, декаденти. Вони повністю відкидали оцю нормальну реальність, буржуазну мораль, буденність. А що натомість? А натомість вони оспівували такий собі радикальний індивідуалізм, містицизм і, що найважливіше, культ краси. Краса понад усе.
І ось це, власне, і підводить нас до ключової і для багатьох тоді абсолютно шокуючої ідеї всієї збірки. Ідеї, яка, по суті, зашифрована просто в назві.
Сам Бодлер, кажуть, називав цю назву таким собі каламбуром. Подумайте тільки, він взяв і зухвало зіштовхнув два абсолютно протилежні полюси. З одного боку, традиційний символ краси – квітка, а з іншого – абсолютна темрява, зло.
І ця назва, вона ж ідеально відображала його філософію, його віру в двоїстість людської природи. Він був переконаний, що в кожній людині одночасно існують два прагнення – одне до Бога, а інше до сатани. Умовно кажучи, до духовного і тваринного.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого, до цієї його радикальної ідеї. Для Бодлера завдання митця – це не просто малювати гарні картинки чи оспівувати добро. Ні, його місія – довести, що справжню вічну красу можна знайти і буквально видобути з будь-чого. Навіть зі зла, з темряви, зі страждань.
І цю ідею він блискуче втілив у самій структурі книги. Бо це ж не просто набір віршів, це ціла лірична драма, справжня подорож душі. Подорож через сплін та ідеал, через міський занепад, через бунт і, врешті-решт, через смерть.
Добре. Але чому ця скандальна книга, написана ще у 1857 році, досі залишається такою важливою? Чому про неї говорять і сьогодні?
Но всупереч усьому скандалу, а може навіть і завдяки йому, «Квіти зла» стали справжнім поворотним моментом в історії світової літератури. Це не перебільшення.
Ця книга, по суті, стала таким собі мостом між двома великими епохами. З одного боку, дивіться, вона взяла традиції романтизму, оцей фокус на внутрішньому світі, на почуттях, відмову від буденності. А з іншого, поєднала це з абсолютно новими модерністськими ідеями, тобто з темою відчуження людини, з потужною складною символікою. І ось цей синтез назавжди змінив поезію. І ці ключові мотиви, які він заклав, вони ж вплинули на цілі покоління митців. Оця ідея митця-аутсайдера, який протистоїть натовпу, вічна боротьба добра і зла, Бога і сатани всередині однієї людини, і, звісно, головна місія поета – видобувати красу з абсолютно будь-якого досвіду. Все це стало дороговказом для багатьох.
І, зрештою, вся ця історія, весь спадок Бодлера залишає нам одне, знаєте, дуже провокаційне і абсолютно вічне питання. Чи повинен митець занурюватися в темряву, щоб знайти істину?